Так, доброго дня. Ось прийшли чергові мої посилочки. Одна посилочка від Иголочки, друга від Голки. Так, зараз подивимося, що я в Иголочці заказувала. Ось візиточка їхня. Це моя дисконтна. Ось їхня візиточка. Ось дані їхні, Інстаграм, Ютуб, почта, номера телефонів, Иголочки. Так, ось вони мені поклали подаруночок. Ось така схемка від Світ-арту. Так, дякую за подаруночок, бо я бачила обзори, де люди жалілись в групі, що їм не кладуть в посилочка Иголочки подарунки. Ну, не знаю. Мені кладуть. Я минулий раз заказувала, мені теж був подаруночок. У мене до них немає претензій. А там ще були претензії, що довго посилка складається. Ну і, звичайно, якщо там багато найменувань різних фірм-виробників, то вона довго. У мене минулий раз посилка, мабуть, місяць складалась, можливо, і більше. Але в мене претензій до них не було. Цей раз в мене посилочка, я заказала на другий день, мені вони її вже відправили, якщо я не помиляюсь, чи через день відправили. Бо все в них було в наявності, в мене переліку великого не було. Так, зараз подивимося. Так, це хай тут буде. Так, в мене тут горішки сушать, іграшки, не звертайте уваги. Там діти шумлять, то мусила шукати скромне тихе місце. Так, що я замовляла? Ось таку планшетку. Планшетку для бісера. Хочу нашити бісер і робити підбори, бо я підбори роблю, але, знаєте, так вручну, так би мовити. Нашила на схему, шию, шию, дивлюсь, воно мені не підходить, чи то зливається, чи дуже цей контраст, або випорюю, або виколюю. Думаю, на планшетці має бути краще підкласти, прикласти одне до одного і дивитися, як бісер. Ось така планшетки, ось в мене їх стільки, тих небагато.
Всього 200 штучок. Це буде малувато, потім буду, мабуть, ще замовляти. Так, ось такий вспарюватель для бісеру. Бо я бісер виконувала своїми кусачками. Поламала кусачки, в общем. Мусила брати це такого вспарювателя. Побачу, як він буде, наскільки мені вистачить. Ось така штучечка. Так, пяльця такі взяла, бо в мене лежить сорочка дитяча. Хочу дитині до дня вишиванки вишити. Це в травні місяці. Не знаю, чи встигну, щоб синочку вишити. Побачу. Побачу. Ось такі пяльця. Такі звичайні пластмасові. Ну, не знаю, як мені будуть вони зручні, незручні. Дерев'яні, мабуть, краще, але я думаю, пластмаси, може, будуть не такі жорсткі, не такі тверді. Ладно. Так. І ще я в іголочці замовляла ось ниточки. Тут різні ниточки. Це Титан 100, але це ось такий золотий. А, це золота колекція, він білий, але це Gold Collections. Далі ось така Титан 100, ну ось вона така золота. Тут номер, тут ніде не пише колір. Ні, не пише. Ось така вона. І ще одна така сіренька. Ось. Ось така ниточка. Ось. Такі ниточки. Так, це в мене в іголочці. Ось їхні дані. Иголочка. Так, тепер мене, це в мене ще дисконтна їхня. Тепер мене ось в голці замовляла. Що саме цікаве я тут замовляла? Ось. Во. Я замовляла бісер. Так, зараз будемо дивитися. Бісер, який мені поприїжджав. Так, це у нас 66 150, це у нас глазур. Я не помиляюсь, так, да? Глазуроване скло.
Ось такий. Так, давайте ще сині подивимося, які у мене тут є такі ось сині. Це 32010. Ось такий. Це, мабуть, алебастер, якщо я не помиляюсь. Ось такий синій. Це більш бірюза такий, а це синій. Так. 68 3 нулі. Ось такий. Так, блідніший такий. Це у нас 17236. Ось сонечко вийшло, блікує дуже. Ось так. Ще що в мене є синеньких тут? А ось 7 грам 58 532. 7 грам маленький. Такий він геть-геть. Геть-геть-геть. Милований. Я предполагаю, це не профарбований, це, мабуть, милований. Ось він такий. Зовсім-зовсім блідний. Так, що у мене ще з синіх? Ось такі більш темно-сині. Це 30080. Ось такий темно-синій прозорий. Так, ще ось 33070, це кераміка така. Ні, це 0,80, це темніше. Це має бути світліший, по ідеї, хоч він не темніший в упаковці здається, але він має бути світліший. От на шиї це такий темний, темний, чорнильний колір, я б сказала, да? Навіть такий темний, темний. Ще ось такі в мене є 30080. А навіщо я її заказувала? 7 грам. Десь, мабуть, ошибочка.
Я якийсь матовий, мабуть, хотіла. Ну, це не матовий 30080. Там на сайті, мабуть, матового було тільки 7 грам, чи такого було 7 грам. І це не матовий, я не бачу. Бо два однакових я б, мабуть, точно не заказувала. І це не матовий, я не бачу. Якийсь стік, мабуть, матовий. Десь в мене на накладній бані. По ідеї так. 30080. Ну, не бачу тут ніде. Десь щось я прошляпила. Ну, гаразд, хай так і быть. Так, далі в мене палітра. А, ще тут коричневий, бо тут в мене сіро-біла палітра в основному. Я до Міледі хочу підбір зробити. Так, це у нас 17 783. Ось такий він. Персиковий. Якийсь такий, ну, гарний такий колір, мені подобається. Бластер. Так, ще ось такий світленький. 78 182, блискучий такий, схожий теж такий колір. Блискучий. Це я 7 грам взяла, бо, мабуть, 50-грамової пачки не було. Ось цього. Ось такий він тут. Так, ще у нас тут ось такий блискучий. 17090. Вогник наш. З якою він тут серединкою? З квадратною він серединкою. Щось зараз в основному скрізь квадратною серединкою йдуть. Не можна знайти з круглою серединкою. Багато номерів з квадратною йде. Так, і ось 17140, такий темніший. Це в нас 17090, це 17140. І теж він квадратна серединка, бачу. Ось такий. Так, і ще такий 10140. Це у нас ось 17140 вогник з блискучий, срібний серединка. Це просто прозорий 10140 коричневий. Прозорий коричневий. Ось такий темний. Але нашивається він світліший набагато. Ось на сонечку дивіться, ось світліший, який він колір такий. Колір кави, я б сказала.
Такий кавовий колір. Гарний. Так, і далі у нас палітра пішла сіра. Біло-сіра палітра. Ну, давайте подивимося. Почнемо найсвітліше. Ось 02, 090. Алебастер білий. Ось такий. О. Це такий пакетик мені. Один такий пакетик, він щось мені не подобається. Могли насипати тут і другого сорту, але я думаю, здається, вроді би всі однорідні. Ну, буду вишивати, ви бачите, в принципі. Я не думаю, що вони там підсунули мені другий сорт. Ось такий алебастер білий. Так, далі. Ось такий. 78-102. Ось такий вогник. Так, яка у нас тут серединка, подивимося. Кругла серединка, якщо не помиляюся. Да, кругла серединка. Ось такий гарний, гарний такий колір. Популярний, нічого нового. Так, ще ось такий. А чого у мене їх 8? А, 78-102 матовий. Це матовий 78-102. Ось дивіться, який. Це матовий, а це такий. О, бачите, який? Це такий блистить-блистить. А ось цей, мабуть, я хочу там такого тигренка вишивати. І мені здається, матовий туди буде краще тваринки. Бо там по ключу іде ось цей, але воно так буде... О, ось, ось, інша бісеринка попала, не страшно. Але мені здається, в тваринки такий блискучий дуже буде неприродньо. Його там ще чимало, багато треба. Мені здається, що матовий цей буде краще. Так, гаразд, дивимося далі. Ось на 16 249. Такий світло-сіренький, сіренький, такий чуть-чуть сіренький. Так, і, мабуть, на заміну цьому я брала ось цей 03441. Ось, бо вони схожі, але це трошки темнішенький. Бо цей колір не стійкий. Я, мабуть, на заміну йому брала ось цей. Такий сіренький. Далі. Далі в нас ось 17708. Ось такий сіренький алебастер. Ось такий сіренький. Далі.
08149. Тертий такий. Терта група бісеру. Ось. Так, ще трошки темніший. Цей трошки темніший, 18908. Ось вони схожі. Теж ці терті, але який з них. Ні, вони трошки відрізняються, але схожі, схожі. Не велика різниця, але трішки відрізняється. Якийсь бронзовий такий трошки відтіночок має. Це такий синіший, сіріший. Щось таке. Так, це у нас 38342 матовий. Такий гарний колір матовий. Ось. Так. Ще ось 02141 такий сіренький. Ось я там це 7 грам чи по 5 грам, них іде, мабуть, 7 грам. Але тут таке враження, що тут взагалі по граму. Так, щось в цьому пакетику. Не відчувається цього бісеру, чи такий пакетик жорсткий. Іде ця упаковочка. Ось такий. Там ви його майже не побачили, мені здається. Так, далі ось 18949. Ось такий темний, темно-сірий. Темний такий сірий. Так. 01141. Прозорий сірий. Прозорий, прозорий. Моя рука навіть просвічується крізь нього. У мене вже мій карапуз про себе дає знать. А ще в мене такий пакетик є один насиплений. 47010. Блискучий з квадратною серединкою сірий. Знову квадратна серединка. Ну, я ж кажу, зараз таке враження, що в Україну не завозять бісер з круглою серединкою. Бо ти ці блискучі не візьмеш, майже всі йдуть з квадратною серединкою.
А як треба з круглою. Ну, з квадратною, да, цікавіший ефект виходить. Воно блиску більше. Але в тваринки блиску треба менше. Ну, гаразд. Щось будемо робити, так. Ще ось такі 49102. Це чорний, але такий блискучий чорний. Такий гарний чорний, такий прям металік. Жемчуг такий, аж прям такий, ну, гарний такий жемчуг. Синім віддає, ну це ж чорний колір, він такий на екрані синій, а насправді він чорний. Такий чорний асфальт. Колір асфальту. І 40010, чорний прозорий. Чорний прозорий. Ось так. Все, ось такі це мої покупочки. Ось. Це бісер у мене з Голки. Ось їхні контакти. Так, і ось це в мене з Иголочки. Все. Дякую за увагу. До побачення!